Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Яку петицію важливо підписати в підтримку нашого воїна-земляка та з ким запланований домашній матч клубу «Гірник» уже завтра? Вітаю, з вами Марія Канцелярист, нині дайджест дня.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків новояворівчан закликають підписати петицію про присвоєння звання Героя України посмертно нашому земляку Максиму Драницькому. Він загинув, боронячи Україну від окупантів у 23 роки. Петиція вже набрала майже 10 тисяч підписів, але вона ще потребує чималої підтримки. Лінк для її поширення є в наших соцмережах. 16 серпня відбулося засідання постійної депутатської комісії. Присутні опрацювали оцінки майна та передачу в оперативне управління комунального майна Центру надання соцпослуг. А ще погодили Юрія Мельника на посаду директора КП МГУ «Комфорт». У бібліотеці Івано-Франкового тривають заняття команди благодійного фонду «СпівДія». Їх організували в межах проєкту «Психоемоційна підтримка в просторах заради дітей». Триватиме робота до вересня. Заплановано по 2 заняття на тиждень. 17 серпня в суботу о 19-й відбудеться вечір пам'яті під зіркою Кузьми. Його локація – внутрішній дворик Палацу культури «Кристал». Цей захід також буде благодійним. Він для збору коштів на придбання авто нашим воїнам. Чергову психологічну зустріч запланували на 17 серпня в суботу о 19 годині. Місце проведення – підвальне приміщення храму святих апостолів Петра і Павла. Її тема – «Сила слів».
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. У Новояворівську відбувся 8-й всеукраїнський футбольний турнір пам'яті Олега Русина. Триденне футбольне свято цього року зібрало більше 30 команд із різних міст України. У молодшій віковій категорії змагалися учасники 2015 року народження, у старшій – 2011-го. Футбольний клуб «Гірник» 17 серпня запросив на домашній матч 11-го туру змагань серед юніорів Львівщини. Суперник цього разу – команда «Жовква». Гра відбудеться на стадіоні імені Олега Русина. Стартовий свисток о 16-й.
12-й благодійний матч-турнір команди «Націоналісти» з футболу днями організували в Новояворівську. Тут збирали кошти на бінокль нічного бачення для 77-ї окремої аеромобільної бригади. Загалом задонатили за час гри майже 7 тисяч гривень. При дитячій юнацькій спортивній школі «Янтар» триває робота секції стрільби з лука. Тренування є і для дітей, і для дорослих. Вони проходять по вівторкам і суботам. Потрібні контакти є в телеграмі та фейсбуці «Yantarne.FM». Усіх охочих запросили на 7-й благодійний турнір із паркового волейболу «Наш Янів». Під час заходу планують провести збір коштів на потреби бійців 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Локація – місцевий стадіон селища Івано-Франкове. І наприкінці про погоду. 17-18 серпня на вихідних в області температура вдень до плюс 31 градусу, уночі 18. Місцями грози, шквали 15-20 метрів на секунду та град. Подекуди туман видимістю 200-500 метрів. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. І поки це все, вихідні невпинно наближаються, тож це прекрасний привід відпочити музично на хвилі 97,6 FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.